З вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Словом було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить в темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб всі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить в світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими, тим, які вірять в його ім'я. Тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народились. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу Його як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого говорив я, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти всі ми одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилась через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який в лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Вітаю, дорогі брати і сестри, шановні парафіяни, усі гості, котрі разом з нами зібралися в цьому храмі Санктуаріум Божого Милосердя. Вітаю усіх слухачів, котрі разом з нами моляться через пряму трансляцію, Кредо. Вітаю з цим великим і радісним святом, святом нашої віри, з Різдвом Христовим. Насправді це є величний день. Знаєте, кожен з нас святкує в своєму житті день народження раз в рік, і різні ювілеї, і завжди до цього свята приготовлюються.
Складає список або на папірчику, або в голові, кого би хотів би запросити, хто би розділив би зі мною цей радісний час, цей день народження. І завжди ми до цього приготовлюємося з радістю, жертвуючи свій час, свої фінанси, свої труди, щоб це свято відбулося якнайкраще. Сьогодні день народження нашого Спасителя. Ми прийшли його теж привітати. Але перед цим ми до цього теж приготовлювалися. І Христос сьогодні всіх нас запрошує, об'єднує сьогодні всю церкву Христову, увесь світ, бо тому що сьогодні святкує весь світ. Вся Європа, Америка, так, католики, греко-католики, православні, так, протестанти, тільки, звичайно, крім московитів. Так, в них своє Різдво. І це об'єднує нас в єдиному дусі і в одній вірі. Люди різних народів, національностей, кольору шкіри об'єднують, щоб по всій земній планеті, земній кулі, в храмі сьогодні прославляти Боже ім'я. Сьогодні ми споглядаємо на вертеп. А в центрі вертепа, власне, є Христос, маленьке дитятко. Як в кожному католицькому храмі, завжди в центрум храму є так звана дарохранительниця, табернакулюм, де є присутні пресвяті дари, тіло і кров Господнє, як і в Старому Заповіті. Під час за Мойсея, інших пророків, коли був так званий кивот завіту, намет зустрічі, і там були покладені Божі заповіді, Божий закон, Слово Боже. І тоді до цього кивоту завіту, цього шатра, намету міг входити тільки священник, а весь народ ізраїльський збирався навколо, і хмара Господня, як кажуть, накривала це шатро. Це було знак присутності Бога. Власне, сьогодні Бог є присутній і скеровує наш погляд на вертеп, там, де прославився Син Божий. Власне, в убогості, в самотності, тільки в присутності своїх батьків, не шукав якогось особливого місця, бо тому що, як описує Євангеліє, що не було йому місця в заїзді, бо в той час за кесаря Августа, імператора Римського, котрий проголосив, що всі з роду Давида мали піти в місто Вифлеєм і там зробити перепис населення.
І всі люди з куточків світу, да, де б не були, вони туди йшли. Звичайно, більш заможні, котрі мали, як кажуть, статки, вони своє місце знайшли, власне, да, в добрих, як кажуть, обставинах, да, в готелях, да, відпочинкових. Для тому бідної цієї сім'ї, родини, як і багатьох, не знайшлося місця. Брати і сестри, Різдво Христове має особливу, знаєте, характер, особливу міць. І думаю, кожному воно вписується дуже глибоко. І я пам'ятаю з дитинства, так як кожного з вас, да, це особливий час. Да, ця атмосфера вертепу, да, ялинок, спів колядок, це насправді наповнює і надихає. І як ніколи сьогодні, брати і сестри, для нас це є важливо. Мусить бути сьогодні щось, на що ми мусимо опертися, коли сьогодення ми стаємо перед багатьма викликами, випробуваннями в цей непростий час, під час цієї страшної війни, вже четверте Різдво наше, ми святкуємо під час війни. Але Бог нам дає ту благодать, що ми можемо зібратися разом, родина, і прославляти Господа. Він нас навколо збирає, перш за все біля вівтаря, пізніше збирає нас на родини, навколо столу, навколо вечері, сніданку, обіду. Пізніше ми підемо, будемо обідати разом з родинами, будемо ходити в гостину, відвідувати, вітатися навзаєм, ділитися цією радістю. І насправді це є дуже прекрасно і дуже чудово. Це нас об'єднує і нас зближує. І сьогодні нам це потрібно. Знаєте, часто людина сьогодні, сучасна, себе обділяє. Знаєте, моя племінниця, котра вже трошки підросла, 14 років, має, але все своє дитинство в неї було одне слово. Одне слово, котре вона дуже часто повторювала. Я думаю, батьки теж чують сьогодні від своїх дітей. Як ви думаєте, яке? Завжди, коли не прийдеш, кажу, як ти там? Скучно. Мені скучно. Я пам'ятаю, слово «скучно» в моєму лексиконі, так само як старших людей, не було. Ми навіть не знали, що таке це слово «скучно». Скучно. І все. І, на жаль, на цьому сьогодні виростає покоління скучно. Вже немає нічим здивувати, захопити людину. Скучно. Ось. І можемо собі уявити, коли сьогодні сотні, мільйони людей обділяють себе оцеї Божої радості, цієї атмосфери різдвяної. І їм скучно.
Для віруючої людини, християнина, не може бути скучно. Бог так подбав про нас, коли ми з дитинства, традиція церкви, котра виплекана, виткана століттями, тисячоліттями, що моє життя не було скучним. Прийшло Різдво, радію, ялинки, коляда, смачна кутя. Я колись, пам'ятаю, в дитинстві, в мене така думка прийшла, я кажу, а чому ми тільки маємо їсти кутю раз в рік? Я хочу, кажуть, і цілий рік їсти. І було, власне, літо. Я кажу, мама, треба кутю літом зварити. Та ні, та не буде. Я хочу, бо хочу куті. І що ви думаєте? Не то. Ну не то, не знаю чому, ну не то. Їв, не та кутя. Або я взагалі не люблю майонези там, чи шубу не люблю. А от на Різдво це є майонез аж на лобі. От не знаю, от чого воно так. Да? Прийде 2 дня, я вже її не буду їсти, бо ну, не йде. Но тут ти що? Об'їдаюся. Так? Вчора в сестричок був на святій вечері, як наївся риби. Так наївся риби, така була добра. Думаю, слава Богу, що отець Микола відправляє, кажу. Бо цілу службу грішив, думав, так пити хочу. Риби наївся, але думаю, слава Богу, така добра була. Ви розумієте, ну, от, да, виясни це. Чому це так є? Не можна. Тому що Бог дає таку атмосферу і для тіла, і для душі. Розумієте? Бо ми маємо тіло і душу, і кажуть, і деколи догоджати своєму тілу і своїй душі. Це потрібно нам. Бог дбає про нас, щоб наше життя не було скучним, монотонним. Прийде Різдво, прийде наступний період, може трошки серйозніший, піст, знов слава, знов радість, Пасха, знов ковбасочка, м'ясочко, знов яйця свячені. Потім знов пройшло, і ніби ми знов впадаємо в рутину, буденність. Як же це все надоїло? Тут же що? Майове набоженства, травень, потім червень, розумієте, потім літо, потім канікули, потім знов вересень приходить і знов щось міняється, розумієте, в нашому житті. Як це прекрасно! І бідні ті люди, котрі себе від цього відгородили, позбавили себе цього щастя. І тому нам нема чого нарікати і бути незадоволеним, бо Бог дбає також і про наш настрій. І навіть сьогодні, коли, як кажуть, нема з чого радіти, бо дійсно біда, пекло, біль, страждання, неустанно Церква Христова молиться Да. Ми це живемо в цьому. Але серед оцієї темряви, серед цієї біди Бог нам знову дає можливість зібратися разом, побути. А кому не вдалося, то сьогодні несе на собі цю велику відповідальність, оборону нашої країни. Ми з ними єднаємося духом, чи через СМС, чи через Вайбер. Коли молимося за них, пам'ятаємо. Також і за тих, котрі відійшли, котрі, на жаль, в цьому році не вечеряли святої вечері. Так. І з однієї сторони і біда, і смуток, і страждання, але також і радість. Божа радість, не земна, бо вона лише мить, а ця Божа радість. Для того Господь приходить серед цієї темряви, щоб моє життя розпорошити, щоб воно не було таким банальним, таким простим, а насправді насиченим. І віра Христова, вона робить моє таким життя. Якщо я трішки піддамся цьому, дозволю пройти, прожити, не просто так собі, а як щороку Різдво Христове, ну і що? Да? Нічого цікавого. Ну, звичайно, якщо дивитись на це просто очима, то воно таке і буде. А якщо трошечки заглибитися, і Слово Боже нам тому допомагало. Знаєте, не знаю, чи ви звернули увагу, але я би хотів би так коротко звернути увагу, що от так само, як пасхальні свята, вони мають свою глибину літургії, так само глибину літургії мають різдвяні свята. Не знаю, чи ви помітили, але свята літургія має, різдвяна, має теж 4 пункти таких, 4 літургії. І різні навчання, різні Слово Боже, різні Євангелії. Вчора вранці була літургія вігілійна, так само в традиції церкви. Літургія вігілійна, котра розповідала нам, євангелист Матей розповідав нам про що? Про родовід, на початок святкування. В середу вранці вігілійна служба, родовід. Тобто показує, що народження Ісуса Христа – це не просто гарне вигадане оповідання. Знаєте, кожного часу, епохи, як і колись, давнину і сьогодні, треба було придумати гарну якусь історію. Треба було придумати якогось героя, котрим би хизувалися, котрий би надихав. Ось це родовід показує, що скільки поколінь це були конкретно живі люди зі своїми взлетами і падіннями. 14 поколінь, пізніше там ще 14 поколінь, ще 14 поколінь. Читаємо цей родовід, показуємо, що ця історія народження – це не вигадана історія, це факт. До цього готувався. Бог в своїй думці приготував багато поколінь. Там були різні люди, були святі люди, були праведники, були герої. А також і в цьому роду було багато грішників.
Недобрих людей Христос не цурався, як і в житті нашому. Є святі і грішники. І тому вігілійна служба, перша меса, розглядає, власне, що ця історія жива. Вона має фундамент, вона має підґрунтя. Це не просто гарне казкове оповідання, новорічне, різдвяне. Це набагато глибше. Бог готував свій прихід. Друга літургія вчора вночі, ввечері, ми з вами так звано йшли на пастирку. Чому вона називається пастирка? Як ви думаєте? Не знаєте? А дуже просто. Меса пастухів. Да, пастирка, пастухи, меса пастухів. Вона говорить про що? Про народження Ісуса в Вифлеємі і про прихід пастирів. Коли знать люди в місті, часто є так, я з міста, а ти з села. Ось, слава Богу, сьогодні трошки це затирається, але колись там було, що там ти з села, ти з міста. Ось. Тепер зараз ще люди живуть краще в селі, ніж в місті. Так що є ця нерівність, на жаль. Але ці пастушки йдуть вночі і до цих ясел, до цього хліва, де народився Син Божий. І євангелист Лука описує, що першими свідками стали прості люди. І пізніше Христос в своєму навчанні буде говорити такі слова. «Дякую тобі, Отче, неба і землі, що ти закрив це від мудрих та розумних, а відкрив немовлятам». Власне, найпростіші, у ті убогі духом пізнали Спасителя. Вони прийшли його відвідати. І ми теж, як ті пастушки, убогі духом. Слово «убогі» тут не йдеться мова про матеріальний стан, а убого, як кажуть, у Бога за пазухою. Да? Тобто ті, котрі, тобто щасливі, котрі є з Богом, котрі перебувають з Богом, вони є щасливі. І Бог відкриває таємниці. Коли світ це не розуміє, а Бог дав нам цю можливість відкрити. Третя літургія сьогодні називається «Меса на світанку». Сьогодні вранці була меса на світанку, і там читали Євангелія. Про що? Як пастушки, коли побачили це дійство, побачили ангелів, що вони роблять? Вони повертаються і розповідають. Ми таке бачили. Слухайте, ми таке бачили. І ось сенс нашого життя і святкування. Ми прийшли до храму, ми таке бачили. Так було добре. Ми співали, ми колядували, ми молилися. Все було прекрасно, щоб ділитися з оточуючими. Перш за все, в своєму домі, в своїй родині. І четверта меса, це сьогодні, ось меса ця вдень називається, це ми читаємо пролог Йоанна Богослова.
Коли апостол Йоанн, останній серед євангелистів, пише четверте Євангеліє, він же не описує народження Ісуса Христа. Тому що перші християни, вони добре ще знали, це була історія ще жива. І він не має потреби розповідати про народження Ісуса Христа. А він що? Символ святого Яна є орел. Над усім цим, що сталося, він немов злітає орлом і дивиться на це все, на цю велику глибину і цю таємницю. На це є святеє святих. Тому, як я вже сьогодні говорив, що не тільки маємо дивитися фізичними очима, але очима нашої душі, нашої віри. І ми прийшли до Божого храму, до цього святого місця, санктуаріум Божого милосердя, споглядаючи на це маленьке дитятко, котре рученятками благословляє, на справжній лик милосердного Ісуса, котрий з цього чудотворного образу на нас споглядає, щоби нас зміцнити, нас об'єднати, бо нам це потрібно. Тому дякуємо Богові, брати і сестри, за цю можливість, за це велике свято, за те, що ми сьогодні прийшли, що ми в цьому дусі розвиваємося, ми зростаємо, ми виховуємо сьогодні нове покоління, нових нащадків, гарних, добрих християн. Це важливо є. Так передавалася віра з покоління в покоління. І ми хочемо цю спадщину, яку передали нам наші предки, наші батьки, дідусі, бабусі, прадіди передали нам, котрі вистражили за віру і нам дали. Тепер завдання наше. І от ваша присутність є цьому свідченням, що тепер я беру цю світоч, цю лампадку, і серед цієї темряви, як кажуть, і фізичної, коли гасять світло вдома, і духовної, коли люди сьогодні губляться, не знають, що далі робити, як далі жити. А я, як віруюча людина, знаю, що в мене є лампадка. Я з нею пройду. Так, шлях непростий. Кожного свій шлях. Не раз він є дуже тернистий. Не раз не кожен це не зрозуміє, навіть найближче цього не розуміють. Вистачить просто сісти в дусі, просто в храмі, навіть не треба говорити багато слів. І Господь вже торкне моє серце. Як Він сказав, що прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас, і знайдете полегшення для душі своєї. Тому щиро вітаю вас з цим великим святом. Нехай Христос буде прославлений сьогодні в своєму народженні. Нехай буде прославлений сьогодні в наших сім'ях, в наших родинах, в наших дітях, внуках, в нашій країні. Нехай розпорошить цю темряву, нехай знищить усіх ворогів, щоб слава Божа об'явилася над нами. Амінь.